Вітаю, мені, будь ласка, он ту бутилку води. Угу, 20 рублей. Та за що? Какая разница? Кримінальна відповідальність буде, але я зроблю другий. Зі здобуттям Україною незалежності надзвичайно важливим стало створення національної грошової системи. Уже 10 січня 1992 року Національний банк ввів в обіг купони багаторазового використання. Правову підтримку купоно-карбованці отримали 20 березня 1991 року з прийняттям Закону України про банки і банківську діяльність. Деякий час одночасно в обігу перебували і рублі, і купонокарбованці. А з 12 листопада 1992 року єдиним засобом платежу в Україні у готівковому і безготівковому обігу став український карбованець. З 2 по 16 вересня 1996 року в Україні відбулася грошова реформа, унаслідок якої національною валютою стала гривня. Національний банк України ввів банкноти номіналом 1, 2, 5, 20, 50 і 100 гривень. Гривень. У 1992 році розпочато роботу над гривнею. Перші банкноти за дизайном художників Василя Лопати і Бориса Максимова надруковані у Канаді та Великобританії. Для назви розмінної монети пропонували назви «Сотий», «Резана», але зрештою надали перевагу копійці. Спершу вона карбувалася на Луганському верстатобудівному заводі та частково на монетному дворі Італії. Випущена номіналом вартістю 1, 2, 5, 25 і 50 копійок. З 1994 року в Україні відкрито банкнотну фабрику. У квітні 1998 року засновано монетний двір. Тепер українська гривня друкується найсучаснішими світовими технологіями, а віднедавна з використанням українського льону. Тому гривня є офіційною українською валютою. І тому використання терміну «рублі» на гривні є неприйнятним.